Ось і прийшла до нас зима-чарівниця, а з нею і зимові свята, на які з нетерпінням чекають і діти, і дорослі. Адже на свята ми отримуємо гарний настрій та подарунки. А починаються дива з однієї ночі в грудні, а саме з 5 на 6 грудня, коли зі своїми помічниками-янголятами ходить по землі святий Миколай та дарує діткам різні подарунки – солодощі, іграшки, книжечки. Він кладе їх під подушку чи в чобіток слухняним діткам. Я впевнена, що ви всі були чемними і слухняними і також від Святого Миколая отримаєте подарунки. А сьогодні, малята, на занятті зліплення давайте виготовимо солодощі, які б ви хотіли отримати від Святого Миколайчика. Ось подивіться. Нам знадобиться кольоровий пластилін, клейонка, дерев'яні палички, чобіток, клей, вата, пензлик. А зараз давайте підготуємо пальчики до роботи. Вранці біля хати малесенькі сліди. Зайчаточко вухате приходило сюди, стояло біля хати, ступило на поріг. Хотіло всім сказати, що випав перший сніг. Ну що ж, малята, до роботи. Колір пластиліну для солодощів обирайте самі. Беремо пластилін двох кольорів. Зігріваємо його, розминаємо і робимо ковбасочки. Можна так пальчиками розтягнути, щоб менше розкочувати було. Ось.
Є в нас уже одна ковбасочка. І те ж саме робимо із пластиліном синього кольору. Зігріваємо і розкочуємо ось таку довгеньку ковбасочку. Слідкуйте, щоб ковбасочки були однакової довжини. Давайте трішки пальцями його розтягнемо. Ось так. Давайте поміряємо ще трішечки синеньку ковбасочку довшу зробимо. Ось вони однакові. А тепер притискуємо ось так і скручуємо. Ось. Скрутили. А тепер ще трішечки розкачуємо. Ось. Вгорі загинаємо. І ось у нас отрималась паличка-цукерка. Є вже. Беремо ще один шматочок пластиліну іншого кольору, зігріваємо і так само розкочуємо ковбаску. Ось. Десь такої приблизно довжини. Ось так приблизно. І з однієї сторони скочимо ось так равлика. Ось. Є у нас вже смачна цукерка. І нанизуємо її на паличку. Ось.
І ще одна цукерка. Беремо далі два кольори пластиліну і так само будемо розкочувати ковбасочки. Ось. Є одна вже ковбасочка приблизно десь отака. Тепер другу робимо. Ось однакові так. Беремо, притискуємо їх одна до одної, беремо паличку і намотуємо на паличку. Ось так. Ось. І у нас вже отримується ще одна ось така цукерка. Дивіться, яка весела, гарненька є. Ще беремо пластилін двох кольорів. Червоного багато, блакитного трішки менше. Так само розминаємо його. Ось. І робимо кульку. О, зробили кульку. Тепер беремо пластилінчик блакитного кольору, розминаємо і робимо тоненьку ковбасочку. Тоненьку, таку тоненьку. Ось. І притискуємо, щоб така як стрічечка отрималась у нас. Беремо і обмотуємо кулечку. Ось так. І в нас отрималася ще одна цукерка. Нанизуємо на паличку. І ще у нас отрималась одна цукерка. А тепер давайте, малятка, ці всі цукерки розташуємо у чобіток. Змащуємо ось тут клеєм.
Ось. І приклеюємо вату. Ось так. О, щоб у нас гарний був. Давайте ще трішки клею. Ось так. Є у нас. І наші солодощі, цукерки. Давайте розмістимо чобіточок. Ось, нехай так буде вже. Так. Ось. Ось так, подивіться, які гарні солодощі в нас отримались. Ви, малятка, дома також постарайтесь і виготовіть такі солодощі, які бажаєте самі собі. А я чекаю ваших робіт. Тож бажаю успіху. До побачення!